Це рада, звісно. Да, це рада. Так, друзі, прибули в Ставище, в селищну раду. Хочемо подати запити, тому що ми в електронному форматі подали запити, а нам виставили рахунок. Така, таке враження склалося, ну, рахунок на печать, що це не селищна рада, а якийсь копі-фото, фотокопіцентр. То тут ми приїхали наручно подати запити щодо справ в Ставищанській громаді, як вони тут земельки там трошки подерибанюють, як вони там е, е, озера, блін, в оренду здають без сплати відповідних податків. А саме цікаве, як вони е, вирубані ліси, лісополоси оформили на Ж К Х. Зараз це все будемо подавати. Погнали. Так, ось тут є. Виносимо. А підскажіть, куди можна запити подати? Де канцелярія у вас? Доброго дня. Туди, а? Угу. Довідки. Довідки. Секретар. Добрий день. А підкажіть, а де прийом тут? Подати запит?
Плато. Другі двері направо. Ці пропускаєте?
Так, ага, понял. Понимаю. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, запити подати це сюди? До вас?
Можна так.
Да, зараз воно не всі до вас. Так, раз.
А що ви робите, скажіть, будь ласка?
Фіксуємо. А що?
Ні, ну, я- чи я давала дозвіл на фіксацію?
А що?
Ні, ну, я- чи я давала дозвіл на фіксацію?
А ви не маєте такої, таких повноважень давати, не давати. Ви ж орган місцевого самоврядування.
Все зрозуміло, дякую.
Да. Там давати, не давати, не ваша компетенція.
А це, будь ласка, зверніться у двадцять п'ятий кабінет. Так як, да.
Ага. Все добре.
Своїми запитами.
Хорошо.
двадцять п'ятий кабінет, другий поверх, будь ласка.
Добре, дякую. Угу. Так, двадцять п'ятий кабінет. Це другий поверх, так? Да? Угу. Ага, ага. Нічого собі тут такі не смазані, короче. Забор- Забороняє вже знімати. Оказується, така дівчинка сидить на блатній педалі. Ще не розуміє, чим це пахне. Так, двадцять п'ятий.
Дозвольте. Доброго дня. А куди запити подати можна? Інформаційні. Ви сказали двадцять п'яте до вас.
Сюди, да.
Да? Так, тут е, на моїх екземплярах, будь ласка, якщо можна, поставте, е, да, що ми отримали.
Що ми отримали, да? А вам таки надсилали вже запити?
А, нам надсилали, нам там рахуночок виставили. Мене не дуже влаштовує, там, що я ж просив там в електронному дати мені якби. А, я би і сам роздрукував. Ну, тому я наручно вирішив приїхати привезти. П'ять хвилин, як закінчився обід. Ж К П другий поверх Ставищенський. Так, вона вже закінчилася. Доброго дня.
Я.
Добрий день.
Добре.
А, поставте вхідну, будь ласка, на звернення.
То це ви в нас таке проходите?
Громадська організація.
Яка організація? Давайте я напишу, що я отримала, що вам треба.
Да, да, да.
Просто отримала.
Forest Control. Можу показати посвідчення, якщо є.
Ні, написати можна, просто отримала.
Можна, да, будь ласка. Да.
Прізвище писати?
Ще, ваше, да, будь ласка.
Угу. Я тут написати Кухарчук.
Угу.
Друге у нас восьме
Восьме, восьме, нуль дев'яте, двадцять п'яте.
двадцять п'ятого року. Отак.
Все, чудово, це ваш екземпляр.
Пожалуйста.
Дякую, гарного дня.
І вам гарного.
До побачення. Ж К П Ставище, запит подали наручно. Чекаємо відповіді. Скільки ж вони влупили лісополоси, як вони поставили їх на баланс.